Вже майже ніч на дворі, а я вийшла свої ростюшки познімати трошечки. Нарешті перефарбовується в мене Літл Лайм Пунш. Ну, Саммер Лав Candy Love давно вже така гарнюня. Дуже гарна волоть в цьому році це Pink and Rose, ось ці такі ніжно-рожеві. А ось ця давно перефарбувалась, там ще знизу декілька. Ну, дуже гарний цей кущ в цьому році, аби от трошки не пошкодив його тоді білий американський метелик Би Грін. Дуже гарний сорт. Дуже такий, ну, цікавий чимось. Він мені нагадує графіті. По перефарбуванню, я б так сказала. Пінкачу – це моя любов цього року. Ну, тому що ви бачите, які величезні волоті. А це металіка. І що я вам хочу сказати, не передає, мені здається, камера. Дійсно, в неї такий відблиск є стальний, да, металу. Цікавий. Ну, дуже великі волоті. І, до речі, вона мені встигла ще й ось одненьку третю видати на осінь. Дуже міцна така. Гарний сорт. Дуже гарний, мені сподобався. Вперше в мене квітує. Бачите, які цікаві квітки. Ну і Бонфаєр, подивіться, який бомбезний. Ну, ці кольори просто неймовірні. І, до речі, хочу сказати, що Блоді Марі в мене інша трошки. Вважається, що це один той самий сорт. Ну, ось мені вони не схожі. Це мій Бонфаєр, а ось це Блоді Марі. І вона і вища, і квітки в неї трошки мілкіші. Не знаю. Не може бути вона пересортом 100%. Можливо, за рахунок того, що і кущ більший, і волотей більше, але якось вона, поки вони мені не схожі. Вони різні за віком. Буду ще в наступному році спостерігати.